Рішення, як ще одна парасолька громадського утворення, прийме також схоже рішення і дасть якийсь час всім керівникам силових відомств написати заяву на відставку і піти гідно. Я вчора особисто намагався переконати представників ОДА, і вони це зробили, щоб заява Сала була на сайті. Оскільки вчорашні події під юстицією засвідчують про величезний градус в суспільстві і, відповідно, засвідчують про те, що інколи дуже важко людям пояснити, що не може мати місце того, чого не може мати, а вони кажуть, а от отак. Зрозуміло, що безвідносно вас. Але той, хто на посту керівника прокуратури з усіма справами типу Панаса, з усіма оскарженнями рішень місцевого самоврядування по підтримку Єврореволюції, ну, очевидно, що не може йти мова про те, що він далі залишається на роботі. Сьогодні так виглядає, що буде прийнято рішення, як я казав, вже другою структурою залишиться ще Колодій, який, напевно, також прийме аналогічне рішення. Ми, представники самооборони, боїмося за повторні заходи на штибу, ті, що мали місце кілька днів тому, коли було розвалена прокуратура, Служба безпеки, Франківський райвідділ, ну і далі знаємо. Які, до речі, мали, окрім того, що вони були інспіровані ззовні, основою яких мало місце також і проблема самих керівників з розумінням ситуації. Бо якби Аллер не пішов на прорив, то частину не спалили, ймовірно, двоє беркутівців були б живі. Ну, ймовірно. Я кажу, що не було б настільки громадського злободи. Тому питання до вас, бо ми, як представники сотні самооборони, відповідальні за ситуацію, яка є, в принципі, на вулиці, ми на себе добровільно взяли. Ви в відставку йдете, чи ви будете чекати з цього приводу наказів Пшонки, не знаю, Махніцького чи кого-небудь? Бо це впливає, знову ж таки, на суспільний градус зараз людей.
Я зрозумів. Я відповідь давав на це запитання. Наразі має бути виклик прокурора областей до Генеральної прокуратури. Моя позиція однозначна, я би хотів
У вас є така позиція?
полишити державну службу. Тому, перебуваючи в Генеральній прокуратурі, я поставлю питання перед керівництвом, новим керівництвом Генеральної прокуратури про звільнення мене з займаної посади.
Зрозуміло. Тоді питань немає, бо ви розумієте, бо в іншому випадку, коли зараз знову тут збереться натовп, і нам буде важко його втримати, тобто,
Я абсолютно розумію, і що стосується, я розумію. І що стосується люстрації, можу відразу сказати свою позицію, що в даній ситуації це виглядає абсолютно правильно і природньо.
і природні.
Тому жодним чином це не є те, що протирічить, наприклад, моєму сумлінню чи моїй позиції. Єдине, що я би хотів, і не тільки як прокурор, а як людина в першу чергу, щоб у нас люстрація не перетворилася в гонитвою за відьмами. Ви розумієте, про що йде мова. Бо так, особисто в мене, як у людини, я можу сказати, те, що відбувається в деяких випадках зараз, нагадує дежавю десь дев'ятирічної давності, що просто те дежавю не призвело до таких же наслідків, до яких призвела попередня ситуація.